Прапор – це офіційна емблема держави, символ її суверенітету та ідентифікації, ознака національної самобутності та історичної пам'яті. Барвами українського символу прапора є синя та жовта, як і тисячі років тому, як і тоді, коли народилося сонце і небо.
Ой, Петрівняя, зозуленько, о, та не літай рано по діброві. О.
Бичко Василь, Бойко Олег, Ботвин Богдан, Галецький Орест, Дрімайло Роман і Морквич Богдан. Це було приблизно десь година 11 дня, отак десь.
Того весняного ранку, 14 березня 1990 року, перед будинком Стрийської міської ради зібрались тисячі людей. Серед них був і Василь Бичко. Він тримав у руках синьо-жовте полотнище. В той час, коли всередині на позачерговому засіданні міськвиконкому розглядали одне єдине питання – встановлення українського національного прапора. Робили це радше протоколу і закону, іншого сценарію бути не могло. Поки голова Стрийського КДБ Юрій Колодяжний, як завжди емоційно звертався до учасників комітету, погрожував невтішними наслідками такого свавілля, а встановлення бандерівського націоналістичного прапора назвав незаконним, Василь Бичко разом зі своїми побратимами вже піднімався на горище міської ради.
Таке пережити раз на раз на вік буває. Ну, прапор ми винесли наверх, вже на дах.
Встановили на древко.
Що тоді внизу творилося, коли ви вийшли?
Внизу, я як глянув вниз, ну стільки було людей, море людей, вирували, радісні обличчя. Ну, то було... Я ще так подумав, якби, не дай Бог, я впав зверху, ну, мене би там зразу злапали, бо то не було куди навіть впасти.
Перед тим, як хлопці вивісили прапор на підготовлений ще з вечора кронштейн, фотограф Едуард Ушневич зробив пам'ятну світлину. Згодом це зображення стане поштовою листівкою.
Я вийшов і побачив тут тисячі людей. Оце ця вся вулиця була повністю заполонена тисячами людей. Я підійшов, хлопці тримали вже це полотнище, але були якісь такі стривожені. Справа в тому, що Радянський Союз, радянська влада існувала. Ось цього будинку фотографували <clears throat> той процес. <clears throat> І не дуже люди хотіли фотографуватися.
Освячений напередодні синьо-жовтий стяг розвівався над містом. Василя з хлопцями внизу зустріли як героїв, і саме в той час над їхніми головами у небі пролітав журавлиний ключ.
І в цей час, коли йшов мітинг, над нашими головами закурликали журавлі. Всі люди підняли голови і почали викрикати і вітати, значить, журавлів. І тут сталося, бо летіли вони зі своїм журавлиним ключом. Але в цей час сталося диво.
Чи то від того, що багато людей було внизу, ну, але він так перестроївся, що один пішов вперед і два отак от за ним. Ну, вийшов тризуб. То таке ще Боже знамення фактично виходить.
Однак після цього найактивніших учасників березневих подій викликали на розмови, пильно стежили за кожним їхнім кроком, намагалися залякати. Усі масові зібрання та мітинги супроводжувалися спецслужбами.
Були записки, підкидали мені під двері. Ну, у мене сім'я була, жінка, двоє дітей. І, ну, трошки було так. Був такий один раз випадок, вже коли була, я керував читою порядку муніципальною міліцією, то був такий випадок, що хлопці з карного розшуку з районного, то цілу ніч я навіть не знав того, вони чергували, охороняли, я тоді в Грабівцях жив, вони мені шамку сказали. Ну, були провокації.
Та наприкінці 80-х розпочався незворотній процес становлення української незалежності. Відродження Української греко-католицької церкви стало початком синьо-жовтої епохи. Люди творили свою долю самі, друкували українські листівки та шили синьо-жовті прапори.
Ніде не було жовтої тканини. Синя була, а жовта тканина була, ну, я знаю, чи компартія заборонила продавати. Ніде в магазинах її не було. І я вже рано випадково, значить, зупинився, зайшов в магазин і дивлюся, стоять рулони жовтої тканини, жовтий шов, прекрасний. І я, значить, які в мене гроші були, позичив у шоферів, і ми купив, ну, на рулон мене не вистачило, пів рулона змотали там, я знаю, метрів, скільки метрів там було цієї тканини, я знаю, метрів, певно, з 50. І потім, значить, нелегально, це було ще 89-й рік, початок. Я домовився в ательє, що біля пошти на цій вулиці, на поштовій вулиці. І він сказав, що, значить, він синю тканину привезе, що може дістати, а жовтої немає. Я кажу, я дістав жовту. І ми нелегально пошили 100 прапорів.
Над поліклінікою, от де кут, як на алейку, а там висіло щось там, слава партії, щось таке от висіло, такий щит здоровий. Та вони то хлопці молоді, кажуть, та що то буде тут слава партії? Ми на дах то той щит розламали, <laughs> чи бу-бу, як полетіло, бах на землю, то все. Ну як, слава партії впала, йо. Слава, впала партія. І після того, а ті подивилися, а ті дивилися собі комуністи, дивляться, впала слава наша. І що? І нема ні міліції, нема, ні. І ніхто нічого не робить, ні. Все, Пасха.
Я дуже радий, вже пройшло 20 років, але то не забудеться ніколи. Я дуже радий, що на мою долю випала така честь вперше в Україні, то собі уявити тільки, вперше в Україні, за стільки років поневолення в Україні, за стільки років ганблення наших національних символів встановити прапор. То честь дуже велика така, що я не шкодую, що я прожив своє життя. Я за ту мить віддав би все.
Обвіяний вітром, оброшений дощем та опалений сонцем із зображенням тризуба. Це той прапор, який вперше в Україні обійняв небо. Згодом його замінили на новий, і так відбувається впродовж уже 20 років. Та нехай триває завжди.